Короче, банда, ви ж поняли, у нас Юля сьогодні на городі робила не просто так. За гроші. Знайшла 1 євро. 2007. Це в мене руки в цибулі сині, воно не відмивається, так що не треба мені там зразу зараз писати, що там, хто там. Хоча мені як солов'ю. Ну, ви ж знаєте, зараз Слава візьме чудо-средство, приведе їх в порядочный вид. І потім представляєте, якщо окажеться, що це якихось рідке євро, які можна, ну, загнати за нормальні гроші. Ви ж помните, да, я трошки на цій темі колись був помішаний. Ну як, бо діло случая було, я наших 2 копійки бракованих. Вони там не особо ніяких не метал, не год выпуска, не рідка модель, просто два рази браковані. В общем, два рази стукнута була монета. І я її продав 2 копійки за 850 гривень, і то мене, знаєте, зацепило, дало мені натхнення, і я почав там купюри, монети і все остальне. Так що зараз ми приведемо єврик в порядок і подивимося потім по журнальчику, чи стоять вони грошей, чи ні. Вернемся к нашим баранам, к тій монетці, що Юля вчора знайшла. Ну ви ж знаєте, да, що я своїми чудо-средствами все время доводю їх до ідеального состояния. А цю це єдиний перший раз в житті, коли монета така, що я не можу їй дати ради. Що вона така, поняла, якась все одно, то есть сплав, ну то, про що я й казав, що бувають рідкий рік, рідка монета, рідкого якогось сплаву або незвичайного, і зато вона і має цінність. Ви бачите, як ото вона якась крупинка і ржавчина. Зараз попробую вам фото прикріпити тої монети, яку я забив зразу. Ну, є 1 євро 2007 року. І вона мені показує схожу монету. Зараз поки я не знайшов ніяких отличий від тої, що стоїть. Ну, я ще, звісно, толком не роздивлявся. Юля каже, що їй так повезти не може. А я ж то знаю, що мені колись з таким везло, то чо б і ні. В общем, була ціна що, 6,5 тисяч євро.
6,5 тисяч, так.
На сьогоднішній день вона стоїть не більше 4 тисяч євро. Ну, знаєте, я вам так скажу, за євро 4 тисячі євро це очень даже непогано. От. Зараз попробую вам ту фотку прикріпити, щоб ви розуміли, про що я кажу. Йо-моє, що воно не фокусується. Та й таке собі буде коротеньке відео про монетку. Хто що по цьому поводу думає, пишіть, нам буде дуже приємно. І може хтось когось було таке, щоб чи знаходили рідкі, чи ну, знаєте, хто знаходив, хто продавав, хто на цьому заробляв хоч раз.
Короче, странна якась ерунда. В відеоредакторі на телефоні в заводському цьому я не можу прикріпити до відео фотографію. Це раніше можна було робити це в кіномастері, я кіномастер удалив, і ним незручно користуватися. Ну то що робити? Значить, я фотографію тої монети поставлю просто на заставку. А ви собі захочете, то подивитесь і скажете мені свою думку. Дякую всім зарані.